Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Вибори на Донбасі. Чому Київ проти, а Захід за? Дизельгейт. Що коштувало посади голові американської філії Volkswagen? Литва як взірець. Замість черги хабарів – електронне урядування. У Мінську в п'ятницю тристороння контактна група знову обговорить врегулювання конфлікту на Донбасі. Головною темою цього разу буде питання безпеки. Саме безпека є однією з передумов для проведення виборів на непідконтрольних Києву територіях. В Україні впевнені, що без режиму тиші, виведення окупаційних військ та передачі українцям контролю над кордоном з Росією, виборчі процеси на Донбасі приречені. Водночас західні партнери тиснуть на Київ у питанні виборів.
Проведення місцевих виборів на непідконтрольній Києву частині Донбасу за нинішніх умов не сприятиме вирішенню конфлікту. Це лише легалізує владу так званих Д Н Р і Л Н Р, вважають у Києві і наводять паралель з Чечнею.
Тобто після цих виборів ми отримаємо сорокатисячну народну міліцію, озброєну п'ятистами танками, однією тисячею одиниць артилерії. Після цього ми отримаємо так званий контроль над україно-російським кордоном, який буде контролюватися тими ж самими бойовиками. І врешті-решт ми отримаємо такий чеченський варіант Л Н Р Д Н Р, коли Україна буде за все це змушена платити і не матиме жодного важеля для впливу.
За словами Мельника, Захід, вимагаючи від Києва провести вибори якнайшвидше, демонструє короткозорий підхід. Він продиктований, вважає експерт, бажанням відзвітувати перед виборцями і бізнесом про те, що конфлікт вичерпано. При цьому західні експерти визнають, провести вибори на окупованій території для проформи – не вихід із ситуації.
Es ist ganz schwer zu sagen, ähm, da überhaupt
Дуже складно сказати, чи можуть там взагалі відбутися вибори.
wenn man hört, was aus
Якщо послухати, що заявляють сепаратисти, то це малоймовірно. Вони не хочуть допускати жодної української партії.
dort hinkommen soll,
На їхню думку, туди не повинні приїжджати спостерігачі О Б С Є.
ich halte das unter diesen Voraussetzungen
Я вважаю, що дуже складно за цих умов провести дійсно вільні та чесні вибори, які ще й будуть визнані у світі.
wirklich freie und faire Wahlen durchzuführen, die dann auch international anerkannt werden.
Олексій Макеєв – учасник недавньої зустрічі нормандської четвірки у Парижі. За його словами, шлях до легітимного Донбасу забезпечить лише створення умов для виборів.
Проведення виборів на Донбасі – це є завершальною стадією усього мінського процесу. Але для того, щоб прийти до завершальної стадії, нам необхідно виконати передумови для цього. По-перше, це зупинити вогонь, надати доступ О Б С Є до всієї території.
Лише за такою послідовністю можливий реальний результат, вважають в тому числі і західні експерти. Проведення виборів на окупованій проросійськими сепаратистами частині Донбасу під дулами автоматів тільки посилить кризу.
Вихлопний скандал довкола Volkswagen призвів до відставки голови філії концерну в США Майкла Хорна. Німецькому автовиробнику загрожують нові розслідування і ще більше судової тяганини. Адже американський Мін'юст перевіряє, чи завдано збитків кредиторам Volkswagen, а також чи накладати штраф за податкові пільги. Про старі й нові проблеми Volkswagen дивіться у добірці Д В.
Проблеми почались у вересні дві тисячі п'ятнадцятого, коли в американській агенції із захисту довкілля заявили, що на автомобілях Volkswagen із дизельними двигунами встановлено програмне забезпечення, яке дозволяє обійти екологічні стандарти. Йшлося про мільйони авто по всьому світу.
Судові провадження.
На початку цього року Міністерство юстиції США подало цивільний позов проти концерну за підозрою в порушенні закону про чистоту повітря. Volkswagen загрожують штрафи на суму до сорока п'яти мільярдів доларів.
Розширення претензій.
Днями стало відомо про нові розслідування американського Мін'юсту. Там з'ясовують, чи завдано збитків кредиторам концерну і чи слід обкладати Volkswagen штрафом за податкові пільги, які він отримав за начебто низький рівень шкідливих викидів. Подібні позови розглядаються і за межами США, у Франції та Індії. У Німеччині кілька банків та інших фінустанов лише готують позов проти Volkswagen через завдані інвесторам збитки.
Технічні проблеми.
Ситуацію погіршує той факт, що концерн досі не знайшов технічного вирішення проблеми. Замінити сумнозвісний софт Volkswagen може, але зробити екологічнішими двигуни, уже встановлені на проданих автомобілях, поки не здатен.
Удар по технологіям.
Автомобілі із дизельними двигунами, які німецький автопром завжди позиціонував як передову технологію на американському ринку, нині продати майже неможливо. Тож на одному із ключових ринків німецькі автовиробники тепер змушені наздоганяти японських, які давно зробили ставку на гібридні технології.
Іміджеві втрати.
Вихлопний скандал негативно позначився і на продажах недизельних моделей Volkswagen у США. Вони не лише не зростають, а й скорочуються. За межами американського ринку постраждали й інші бренди концерну – Audi, Шкода і Seat. А екологічне відомство США пильно придивляється до дизельних авто і інших німецьких виробників, зокрема «Мерседесів». Тобто через скандали з «Volkswagen» іміджеві втрати несе увесь німецький автопром.
Можливостей для корупції значно менше, коли для отримання довідок та реєстрації не потрібно мати справу з чиновниками. Натомість можна скористатися електронним документообігом. В адміністрації українського президента його запровадили рік тому. Нині ж презентували і решті органів влади. У Євросоюзі електронне урядування давно і широко застосовують. Наскільки це зручно, дивіться на прикладі Литви.
Маленька Аушріна народилась два місяці тому у Вільнюсі. Батьки не хочуть залишати малечу ані на хвилину. У Литві це не проблема. Щоб зареєструвати немовля, їм навіть не довелося виходити з дому.
Tai įsivaizduokit, tai užtrukčiau apie pusę dienos, apie valandą, o tai padariau internetu per penkiolika minučių, dar per kiek laiko galėjau leisti su savo vaiku.
Якби не було електронного уряду, мені би довелось не один день ходити по кабінетах чиновників. Нині ж я все владнала за п'ятнадцять хвилин.
двадцять шість років тому Литва проголосила незалежність. Відтоді балтійська країна стала провідним постачальником електронних систем для всього світу і, звісно, сама активно їх використовує.
Labai akivaizdžią tendenciją.
До нас звертаються компанії з Росії, Білорусі та України.
Pavyzdžiui, tiek iš Ukrainos, tiek iš Rusijos na, į verslo kitos įmonės savo verslus, reiškiasi, kelią į Lietuvą.
Вони хочуть уникнути впливу держави на їхню діяльність та переконані, що їхня документація та контракти у Литві в безпеці.
Звісно, питання безпеки даних та захисту від шпигунства у Литві викликає бурхливу дискусію. Але більшість громадян довіряє тим заходам безпеки, яких вживає уряд. Всі операції здійснюються за допомогою електронного підпису.
Mobiliu parašu pradėjau procesą registracijos įmonės ir, ir banko sąskaitos atidarymą ir kai grįžau, viskas buvo paruošta, tereikėjo padėt paskutinį parašą banke.
Я навіть заснував свою литовську компанію за кордоном через інтернет, використовуючи електронний підпис. Я відкрив рахунок онлайн та відразу зміг розпочати роботу.
Швидкісний інтернет є навіть у литовських селах. Всі підприємці виконують необхідні адміністративні процедури у мережі. Численні навчальні програми намагаються залучити якомога більше громадян до офіційної інтернет-комунікації. Тут в університеті майбутніх чиновників навчають електронному урядуванню.
Taip pat dalis studentų įsidarbins valdžios institucijose ir jie turėtų suprasti, kaip plėtoti elektroninės valdžios portalus ir kaip juos padaryti.
Наші студенти також вивчають, як покращити програми, щоб вони більше відповідали потребам громадян.
Родина Маразєна переконана в перевагах електронного адміністрування. Вже найближчим часом з його допомогою батьки реєструватимуть доньку в дитсадок.
Фактичне закриття балканського маршруту, хоч і знизило кількість мігрантів до Німеччини і Австрії, не вирішило кризу біженців у цілому. Тему продовжимо в короткому огляді.
Міністри внутрішніх справ країн Є С у Брюсселі обговорюють міграційну кризу, що посилилася після того, як балканські країни закрили кордони. Деякі міністри занепокоєні, що після закриття балканського маршруту мігранти знайдуть альтернативні шляхи до Північної Європи. Критику висловлюють і на адресу домовленостей між Євросоюзом і Туреччиною щодо обміну біженцями. Надія Савченко припинила розпочате третього березня сухе голодування і продовжила голодування на воді. Очікується, що вирок українській льотчиці суд Донецька Ростовської області Р Ф оголосить двадцять першого та двадцять другого березня. Європейський центральний банк зменшив базову ставку по кредитах до нуля відсотків річних. Рішення набуде чинності шістнадцятого березня. Ставку по короткострокових депозитах знижено до мінус нуль цілих чотири десятих відсотка. За словами голови Є Ц Б Маріо Драгі, Центробанк розглядатиме і подальші заходи зі стимулювання економіки в регіоні.
Щорічний турнір з поло на слонах проходить у Таїланді. У грі беруть участь колишні професійні гравці в регбі і двадцять слонів. Мета заходу, що відбувається вже чотирнадцятий рік поспіль, зібрати кошти на медичний догляд за слонами, які є одним з національних символів країни.
Ось так слони рятують слонів. За актуальним розвитком подій стежте на нашій веб-сторінці. А DW Новини прощаються до завтра. Нехай щастить!